Здорово, мужики.
Андрюха, вітання.
Здорово. А вы у нас кто?
М, Та я з government.
О, а, Говки, ё.
Да, да, тут перевірку назначили, а тут, я так поняв, напад пиздує повним ходом.
А, зрозумів.
А. А, вот почему!
Ага.
<laughs> Всё. А мы-то думаем, чё они такие неразговорчивые, на ка пэ пэ не стоят.
І... <laughs>
Мы тут приехали поговорить, а тут вот так.
А, так тут не напад, типа, просто побалакать? Или...
Ну, мы просто поговорить приехали.
А,
А нас что-то мы, ну, стоим, стоим. Кто-то прибежал, мы попросили выйти главного, вышел, это приехал главный, просто нас, типа, ранили. Нас скорая уе-, это увезла, и всё.
охуеть.
Ну, типа.
Вот я тоже смотрю, нету ни ка пэ пэ, ничего, вроде там внутри катаются, думаю, хуй знает, что тут происходит.
Ну да.
Думаю, сейчас, сейчас заедем, растулят, ни за что.
Ну, вообще странная штука. Капец просто. Ну ладно, удачи вам тогда.
Да, спасибо вам тоже.
Спасибо большое.
Вітаю всіх! Ми з Андрюхою залетіли на проект Ukrainian джі ті ей п'ять і вирішили трохи розважитись. А саме поперевіряти державні структури, покататись, повеселитись. Так як ми не являємось е, співробітниками говерменту, ми цього робити не можемо. Але так як це ер пе-сервер, ми можемо відігрувати роль будь-якого персонажа. В общем, пішли на характері, так кажуть. Що з цього вийшло, дивіться далі. Приємного всім перегляду.
Он виїжджає, виїжджає з ка пе.
О, та файно. Вітаю, шановний.
Доброго дня, шановні. Так, уважно вас слухаю, з якою метою прибули?
Бажаю здоров'я.
Е, Департамент внутрішньої безпеки, перевірка особового складу.
Е, на жаль, е, кажучи ельфійською, не так багато знаю, тому нічого, нічим вам зараз допомогти не можу.
Е, Є старший склад у штаті?
М, е, ні, на жаль.
Взагалі нікого із старшого складу немає?
Ні, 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 на жаль. Я, кажучи ельфійською, діпліт, а, діпком точніше, але ще не, не так багато знаю, щоб вам <laughs> чимось допомогти у цьому питанні.
Е, Ну, у вас е, особовий склад е, зараз є на наявності?
Так, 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 стоять е, на ка пе пе два, стоять на складу.
Ну,
Е, тобто все.
е, Тобто у вас зараз якась е, ч- чрезвичайна ситуація?
За, за, захист еф зе. Було проникнення.
Ага.
І ел ес пе де вже під'їхало.
А, зрозуміло. Е, Підкажіть по часовим рамкам, скільки буде тривати, скільки нам чекати.
Е, здається, до восьмої, якщо я не помиляюсь, краще під'їхати пізніше ввечері.
Добре. Зрозуміло, дякую, тоді підійдемо пізніше.
Та, будь ласка, гарного вечора.
І вам гарного вечора.
Побачення.
Гарного вечора.
Тук-тук-тук.
Де там? Ага.
Ой, я собі машину.
Вітаю, шановні. Сплять, що?
Так, вітаю.
Е, шериф в штаті?
Що?
Шериф в штаті?
Так, ви підійдіть ось до нього, бо я зараз зайнятий.
Я собі.
Е, вітаю, шериф в штаті зараз.
М, Так, я шериф.
Е, добре, те... Департамент внутрішньої безпеки. Е, приїхали на перевірку особового складу. М, Ви тут? Не чуєте?
М, Так, так, тут зараз.
Я буду ваху, якщо у нього пишеться теж Джек Ракел. <laughs>
Я спихну на аномалії.
Ну, так, все.
Генерал поліції?
Так, с- добре. А що саме ви хотіли перевірити?
Е, особовий склад, е, знання законодавчої бази. Це у вас що, перша перевірка?
Е, на- Насчет е, законодавчої бази там і перевірка склада, зараз не можу за них ручатися, бо я тільки недавно прийшов на цю посаду, та тут нікого не було. І зараз всі, хто тут знаходиться, це не хай ранги, не мідл ранги, а, можна так сказати, тільки прийшли до нас. То вони зараз тільки зі, всьом, е, зі всіма ознайомлюються.
Е, хто їх приймав?
М, Я приймав.
Е, ви ввідну якусь лекцію проводили?
Е, я тільки їм е, показував, е, де що знаходиться. Бо наразі я сам е, питаюсь якось зробити, ну так, щоб проводити їм лекції і приймати нових людей, але це за дуже заважко. То зараз в мене вже сьогодні став мій е, зам, то буде вже ліпше е, це все йти.
Блядь, йдемо без СДшку, вони ж бронежилети пиздаті.
Тобто, наприклад, я буду приймати людей, а він їх е, проводити лекції, е, роз, обґрунтовувати, що де тут знаходиться. Чи навпаки буде.
Е, це у вас на даний момент всі співробітники, які в- є в штаті?
Е, зараз скажу. М, Почекайте, будь ласка.
М, Зараз. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім співробітників зараз є у штаті.
Давай з нього бабки стягнем.
Вісім співробітників. Е, бачу тільки чотирьох. Три в автомобілі і ви четвертий.
Е, так.
А інші де знаходяться, підкажіть, будь ласка.
Е, е, інші зараз у спецзв'язку знаходяться з е, е, моїм замом.
Е, вони в якому званні? Всі кадети?
Е, е, ні, е, один з них вже офіцер, а інший він е, сюди прийшов е, з армії е, по системі переводу.
Мгм.
Але він ще не, так сказати, не пройшов переатестацію. Тобто, ну, можна сказати, що так, він е, кадет, бо йому потрібно ще ознайомитися з кримінальним кодексом, е, дорожнім кодексом, ну, зі, всі, зі всіма, так сказати, кодексами, та війти у нашу працю.
Ну, я так, я так розумію, вони не будуть виїжджати на код нуль, чи як?
Е, На код нуль ми всі поїдемо, бо ми ж всі е, зобов'язані виїхати та, та допомогти. Та я й сам був е, в армії декілька днів тому, я там був, е, стояв на замці, е, заміс, заміснику лідера теж, е, генерала армії.
М, Це, це так, так.
Тобто я їм, е, коли ми будемо їхати, все розповім, що да як, е, що можна там робити, а що не можна.
М, Добре, але все одно мені треба е, хоча б е, подивитись на особовий склад, щоб е, зафіксувати перевірку, так як перевірка, ну, повинна бути.
Добре, зібрати всіх?
Так, якщо можна. Там пару питань задам і відпущу, я думаю, за п'ять хвилин нічого не, не відбудеться.
Е, Добре, зараз. М, А, так, е, е, до нас, наприклад, е, от, Саша Катана, от, який зараз напроти мене стоїть, е, він вернувся к нам по системі Back to Home. Тобто він вже був е, в цій організації, він е, сьогодні повернувся до нас. Ну, тобто він е, займає зараз четверте порядкове звання.
О, це прекрасно. Е, пане, зробіть, будь ласка, про кого ми говоримо, крок вперед, щоб я розумів, з ким спілкуватися.
Угу.
Е, так, добре. Е, да, що дві, <laughs> дві людинки зробили крок вперед. Хто з, хто з них?
<laughs> Не знаю.
Е, Хто, хто з них, будь ласка, підкажіть.
Е, Джон, стань, будь ласка, обратно в стрій.
Ага, все, виявили людинку. Так, е, пане, можна, будь ласка, ваше посвідчення для ознайомлення?
Е, Шериф, дозвольте звернутись, будь ласка.
А,
Е, Що офтопом вас погано чути?
Е, Дозвольте звернутися, я теж вроді належу до офіцерського составу.
дозволь. Е, так, він е, належить до офіцерського составу, але він не е, по Back to Home прийшов. Він прийшов по переводу з армії. Він там був на десятому порядковому, порядковому званні. Це майор, так?
Так, іменно так.
Я перепрошую.
Так, добре. М.
А ця система по поверненню ті працівники, які раніше тут служили, вони вертаються на яке порядкове звання? З того, з якого пішли, чи заново всі починають?
М, З того, з котрого пішли наразі.
Ага, зрозуміло, дякую.
Ну, щоб так сказати, щоб замотивувати людей.
Угу. Поняв, поняв, гаразд, дякую, дякую.
Так, пане співробітник, можна ваше посвідчення?
Вам моє посвідчення?
Так, так.
Ні, блядь, моє.
Офтоп, у мене не світиться G, щоб вам отиграти по все. Дістав посвідчення з правого карману, передав людині напроти.
Нахуя передавати?
Я вже забув. Не знаю.
Каже, взяв, переглянув.
Ну так, взяв посвідчення, переглянув. Повернув назад.
Взяв посвідчення у людини напроти, положив в кишеню.
Е, так. Так, Саша, е, я так розумію, можна Олександр, так, до вас звертатися?
Так.
Так, Олександр.
Асха, Асха.
Е, підкажіть, будь ласка, е, з чого починається стадія арешту е, затриманого?
Е, що що?
Початку.
З чого починається стадія арешту затриманого? Підкажіть, будь ласка.
Не пам'ятаю.
Ага, зрозуміло. Е, що ви повинні зробити е, першим, як е, побачили правопорушення?
Е, виїхати за ним, щоб зупинити.
Е, та згідно процесуального кодексу?
Одягнути кайданки.
Що?
А згідно процесуального кодексу?
Не пам'ятаю.
Угу, зрозуміло. Добре, дякую, можете ставати в стрій.
Що?
Йдемо його кидаємо ким на бабки.
Да, да, да.
Стрій, давайте.
Можете ставати в стрій, дякую.
Там є таке продовження ще.
Е, пане Шериф, давайте тоді не будемо затримувати особовий склад, можна вас е, у ваш кабінетик е, поспілкуватись?
Так, так, так.
Добре, так.
Йдемо ким на гроші його.
Так, взяв посвідчення людини напроти та поклав до правої кишені.
Е, так, дивіться, ну ви ж самі бачите, що у вас е, один, як ви кажете, один е, офіцер був в строю, і він, ну, е, ви ж ви розумієте, що я задавав елементарні запитання по процесуальному кодексу, по тому кодексу, яку, по якому вони повинні працювати.
Угу. Так, це я розумію. То я його сьогодні е, запитував, чи він все це пам'ятає, він сказав, що так. Але бачу, що не пам'ятає, то він буде проходити переатестацію. У нас, е, як я говорю зараз, е, всі ж, можна сказати, новачки, може він забув, там, не знаю. Але я для всіх буду особ... е, особисто проводити лекції і тому подібне. У нас є зараз навіть на шостому порядковому званні один чоловік. Я, як говорю, він перевевся з армії, він перевевся тут, ну, втратив, можна сказати, чотири порядкових звання.
О, є Марко? Марко є?
Или щоб можно провести меня туда к нему?
Але він тут е, взагалі нічого не знає, то він, можна сказати, теж
Андрюх, постой там на лестнице, щоб нікого не, не, не пускай сюди,
Я
з
пожалуйста.
адвокат, мені потрібно до нього.
академії, але він шосте порядкове звання вже. Ось так ось якось виходить.
М, зрозуміло. Ну, дивіться, е, як можемо поступити? Е, я повинен е, буду написати результат, що перевірку не пройдено, це, коротше, ельфійською буде, буде впливати на ваш рейтинг, тобто мінус бали.
Мінус бали.
Я б цього не дуже хотів би.
Що ви робите?
Ну, але ми можемо закрити очі.
Я думаю, ви теж зацікавлені в тому, щоб цього не було.
Вибачай, вибачай, вибачай.
Угу.
В натурі немножко промазал.
Ну та, я цього не хотів.
Е, я б міг би зак- закрити бодікамеру і якось врегулювати це питання.
А? Я не почув нічого.
А як саме?
Е, ну, пр- запропонуйте щось. Е,
Деньги дай им.
М. Ну, наприклад, що ви там хочете?
Ігор, вас тут чути на низові аж.
Не знаю, шоколадочки.
е, Так, я, я, в принципі, полюбляю шоколадочки, аб- але якби, якби молочні були, було б взагалі прекрасно.
О, знакомые люди. Знакомые люди.
М, Молочні шоколадочки.
Це наверху я людина була.
Так, так.
Чуєш два сім дев'ять?
Добре, а скільки ви їх полюбляєте?
Самі сказали?
Якої кількості?
два сім дев'ять, чуєш?
Ну, там за-
Чую, чую.
Що ви душите їх?
залежить від е, щедрості, так кажемо,
Тихо. Ні,
<laughs>
людини.
покажіть, будь ласка, територію.
Скільки, скільки у вас є, скільки, скільки вам не шкода.
Покажи територію.
Добре. Так, все. Е, виключив бодікамеру. Так, добре.
Алла. Мій жетончик, так, звісно, будь ласка.
Так, а давай.
Хвилинки, будь ласка, там е, бачу. Дві хвилинки там вони вже завершують, попросили потримати сходи, щоб... Ні, то ж кажу, вони попросили, щоб нікого там не
Все.
Все добре.
пускати, у них там розмова тет на тет.
Добре. Е, поспілкуйтесь, будь ласка, з вашим особовим складом. Е, перевірка я вам поставлю як задовільна.
Угу.
Цього буде більш ніж достатньо, щоб у вас не було ніяких питань.
Добре. Добре.
Все, гарного вечора, не буду більше відволікати.
Добре, так, вам теж гарного вечора.
До побачення.
<clears throat> Ви щось хотіли чи що?
Вам потрібен був було керівництво. Ось перед вами.
Так, а можемо поспілкуватись?
О, можна.
Можемо війти в якийсь кабінетик?
Давайте відійдемо.
То це що, що за печенька?
Обережно.
Давайте відійдемо. Три тисячі статік, чуєш, у мене шість тисяч.
Ну, а тепер розказуйте, що сталося.
М, Так, дивіться, я директор департаменту внутрішньої безпеки нашого штату. Е, у нас така проблема зараз, якщо ну, в курсі там напад на Ф З, і у нас є деякі проблем, проблеми з саме адреналіном.
А, так. А, так.
А, вам потрібна поставочка.
Е, зараз, ну, нам потрібен зараз адреналін, але поставку ми не можемо зробити, так як е, всі співробітники знаходяться зараз на захисті форту.
Ну, тобто, я так розумію, да, вам треба поставка адреналіну, ось вам потрібен адреналін.
Так, так. Так, так.
А в якій кількості?
Е, сто двадцять штук.
А, добре. Тоді, якщо зачекаєте, то зараз я все принесу.
Добре, добре, почекаємо, дякую вам. Е, тут почекати чи.
Та можете це а, у холі зачекати.
Добре, добре.
На самому цікавому в мене забагався відкат, е, тому ось результат того, що вийшло з лікарнею на Ukrainian G T A п'ять. Я, чесно кажучи, в шоці. Всім дякую за перегляд, всім гарного та вдалого дня.